Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ну, перш за все хотів би привітати зі святвечором і завтрашнім Різдвом Христовим. Щастя, миру і здоров'я. Ну і от давно вже обіцяв відео, давно очікуване, про матки на цей рік, на новий двадцять третій. І, відповідно, ціни на них, умови. Ну, до того зараз поговоримо. Ну, тут я рішив, так, ну як вирішив? Вирішує життя не я. Поки що ціни на матки з домашнього облітника втримати на колишній ціні. двісті гривень, це буде в п'ятий або шостий рік, бо тому що вже люди підняли планку двісті п'ятдесят — триста гривень. Ну, я таки е, постараюся втримати двісті гривень ціну маток. І, ну, як подозволить е, ситуація економічна, ну, по крайній мірі так планується. Якщо не мож, ну, ну, неможливо буде втримати, ну, підніметься, ну, двісті двадцять, двісті тридцять, двісті п'ятдесят, ну, думаю, двісті п'ятдесят це вже буде гора. Це вже, думаю, вище не буде кому під, куди піднімати. Ну, хто знає, то економіка це, це, не, це не від мене. Як покаже ситуація, так. Ну, поки що так, по двісті гривень. Що планується на цей рік? Ну, перш за все, моя дев'ятнадцята лінія. Тут я коротенький списочок е, склав, щоб нічого не забути. Моя дев'ятнадцята лінія, моя вісімдесят восьма лінія, моя сорок перша лінія. Будуть виводитися дочки від е, материнки е, з десятої лінії Рудакова. Будуть е, виводитися протягом всього сезону матки від рошок, які мені хлопці зробили. Ну, я хлопці, один чоловік зробив. Е, це буде матка Іошка дев'ятнадцять на вісімдесят вісім і матка Іошка вісімдесят вісім на вісімдесят вісім. Ну, хотілося б, як кажеться, хотілося б мені цього, того, того року е, зберегти таки все-таки вісімдесят восьму лінію. Дуже гарна лінія, продуктивна. Ну і думаю, мені допомогли з цим, з цим, з цим впоратися.
І на, для карніководів такий приємний сюрприз. Та не тільки для карніководів, хто може просто, має просту пасіку, хоче е, попробувати, буде виводитися е, дочки від матки Ігора Бакало, який е, мені, я в нього купив матку, яка дуже гарний результат по морфометрії. Ну, буде обліт йти на Карпатці. Тому що обліт карніки я не гарантую, тому що ну, деякі на іншому точку є кілька там сімей карніки стоїть. Ну, того недостатньо буде, так що, напевно, буде обліт ось на основному точку на Карпатці. Думаю, цей крос буде, повинен би принести свої результати. Це е, походження від Гар-, Гаральда Штрьомера. Я думаю, що це дуже, дуже, досить продуктивні, досить продуктивний крос буде для цих маток. По продуктивності, по медозбору, по зимівлі. Так, тепер поговоримо про гірський облітник. Гірський облітник буде працювати також. Ну там, правда, на відміну від е, домашнього облітка, коли я можу зробити все в потрібні терміни, там е, обліт маток буде проводитися по лініях окремими партіями. Наприклад, десять днів одна лінія, е, лінія облітається, десять днів дру-, і друга, там третя, четверта, там буде облітуватися партіями. Кого цікавить, буде в описі під відео строки обльоту кожної лінії окремо. Ну, це попередні строки обльоту, тому що, можливо, строки там будуть зміщатися по погоді, то ми ж погоду також не керуємо. Ну, це буде в основному Карпатка. І основна також буде протягом всього сезону, буде обльотуватися на Карпатці карніка. Ця сама від цієї своєї матки, від Ігоря Бакало, на Карпатці. Буде облітуватися вона на дев'ятнадцятій вісімдесят восьмій лінії. Там, тому що тут на фон буде стояти дев'ятнадцята вісімдесят восьма лінія. Ну, там, можливо, чи буде стояти е, по ходу роботи, буде видно, чи буде стояти сама вісімдесят восьма лінія, чи сама дев'ятнадцята тут фон, чи, можливо, одні будуть стояти, потім мінятися на інші, ну, це вже по ходу роботи. По ціні маток з облітника. Завдяки тому, що я тут собі трошки міняю систему для своїх нуклеусів, То і завдяки тому, що з цією системою я зможу обслужити, наприклад, той день, який я приїжджу на обліт, зможу обслужити більшу кількість маткомісць. Завдяки цьому я планую знизити ціну маток до трьохсот гривень. Я думаю, що мій облітник не є гіршим облітником за Горган, наприклад, за інші там облітники, які там хлопці Закарпаття зробили. Він не є гіршим ні по ізоляції, тому що там і стоять і бар'єрна, бар'єрні пасіки, яких я поміняв матки, і які не дадуть чужому трутневому фону залетіти, не, щоб не було неконтролю, все буде під контролем, тому я кажу, мій облітник не є гіршим, але ну, ціна маток, ну, то, що дещо відрізняється, тому що е, хто править за матку тисячу гривень, а триста гривень, є різниця. Можна вибрати, можна ці гроші взяти три матки за тисячу гривень, мати доставку цих маток і є з чого вибрати. Е, з трьох маток вибрати кращу, подивитися на її продуктивність і від неї собі виводити дочок. Так, ще одне питання. Е, зараз у мене розробляється дизайн паспортів. Всі матки, які будуть, будуть мною продаватися, будуть паспортизовані. Бо тому що були випадки цього року, коли е, я по інтернету бачив, не знаю, може ще хтось бачив, це підтвердить, що продавалися ма, е, пакети, і кажу, що це виведені всі дочки від моїх маток, які я присилав. Хоча й тої людини у списках покупців маток я, в мене немає. Ну, це таке ж. Так що, якщо людина каже, що, наприклад, виводить матки, дочки, пакети, формує там від моїх дочок, буде, е, має мати доказ. Це буде мій паспорт, мого взірця, тому що у нас на Україні взірця паспорта немає, загальнодержавного прийнято, так хто який паспорт хоче, такий і штампує. Ну, я цією можливістю скористався, буде мій взірець паспорта. І от людина має мати доказ. І покупець також може дійсно переконатися, що це тут е, матка придбана в мене. Ну, правда, чи вже виводив він дочок, міняв е, тих е, пакетних сім'ях е, на мої, ну, на, від тої мати, материнки, чи не міняв, ну це вже питання до нього буде. Але то, що людина буде мати доказ, що вона продає, а покупець буде бачити, що він купує, це вже то тако. А там вже на місці вже та зорієнтовуватися, чи, чи дійсно воно помінно, чи там купив одну матку, так там в вулику і сидить, а каже, що пасіка від мене. Ну також, це також такі нюанси. Ну, по крайній мірі, таке планується.
Ну і що? От ще, ще по, питання по цінах. От, наприклад, у мене постійні покупці вже замовили, основна маса, так процентів вісімдесят вже замовили, ті, ті, що замовляють кожного року, хто не замовив, я так я думаю, що вони вже дозамовляють. Скинули мені, наприклад, чи предоплату, чи оплатили суму повністю за матки, які замовили. Чи там будуть ще замовляти, то вже час покаже і ситуація. Для тих покупців ціна фіксується. Наприклад, скидав мені людина предоплату, наприклад, там двадцять процентів, тридцять процентів, ну хто заплатив повністю. Для тих ціна фіксується. Наприклад, якщо матка планується двісті гривень, так що ціна для того покупця вже не зміниться. Так він по двісті гривень і забере їх. Так, і з облітника по триста гривень він також забере. Якщо зміниться ситуація, людина не, не, не внесе предоплату, ну таке, ну, буде по, по тій ціні, які, яка, яка буде на той час продаватися. Так що ж тако коротко. Якщо когось цікаві строки обльоту ліній, буде в опису під відео весь графік, тут, можливо, там зміниться, коректується в погоді, можливо, черговість лінії зміниться, там, ну, про це буде повідомлено на каналі і пізніше. Так що менш більш такі справи. Так що, хто бажає маток, прошу звертатися. Буде у описі під відео вказано контактні телефони, Viber. Ну, бажано замовлення на Viber, тому що я не все маю можливість так інколи розмовляти, і все, не все є журнал, зошит, щоб записати. А на Viber я бачу вільний час, я переглянув, бачу замовлення, я зразу відповідаю, записую людину. Я знаю, що в мене ні, ні, ніхто без маток ще не, хто замовив, то вам. Ну, був один випадок того року, коли я просто, е, людина мені телефонувала, я просто не мав часу і автоматично вхопив не той зошит, який у мене є зошит по майстерні по виготовленню вуликів і є зошит окремо по матках, журнали, в яких записується. Я просто автоматично записав не в той зошит, всім матки відправив, людина телефонує, а коли мені. Ну, я кажу, ну, зараз в наявності немає, треба почекати. Є в наявності, наприклад, з облітника е, гірського. Ну, просто в мене таке, просто такий прикрий випадок, просто, ну, спешка просто, як кажуть. Так що такі то справи. Ну, на цьому всім щастя, миру і здоров'я. Веселих свят вам. Слава Україні!